Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Слава Ісусу Христу! Слава Україні, героям слава! Так, ну що я хочу сказати вам. Значить, роблю я роботи, роблю, але щось таке попадає мені цікаве, то я вирішую то показати. Значить, дивіться так. Понятно, що коси йдуть, сьогодні у нас тридцяте травня. Ось, відео виходить трохи з запізненням, то зрозуміло. Бачите, дивіться, голки кусок. Сепаратор розсипався, я його вже десь викинув. О, бачите, кусочки чогось там тут все я вже вимивав повністю від А до Я. Ще трошки на дні бензин є. До чого я веду? Зараз щось хочу показати. Так, маємо поршневу, друзі, звідси. Ну що, як вам чудо? Краса, правда? Перегрів бачимо. Тут що бачимо? Увага! Також перегрів. Тут що бачимо? Дивіться уважно. Куски алюмінія від поршня, теж перегрів. Колір поршня, бачите, який? Камера згоряння, бачите, який колір? Більш такий аж до сірого, якщо вам видно. Отак якось, я не знаю, ну, попробую вам показати. Отак ви бачите. Так буду переливати потрошечки. Не знаю, так ніби видно, повинно би було видно бути. Ну що, хочу вам сказати то, що людина, напевно, може економила на маслі. Шланги тут не порвані, карбюратор файно робочий. Отаке. Від чого це сталося? Посипався сепаратор, от голка з нього, бачите. Я вже її помив там, то все всередині, тут все чорне, з тими железячками, алюмініями було голки від сепаратора, милося розчинником, перевикерталося, видувалося потім вже ще раз. Десь три заходи, а тоді вже бензином чистим, все вимив. Бачимо, дивіться. Увага. Є все чітко, бачите? Видно вам чи ні? Я думаю, що видно. Ось, зараз зараз вам показати вам. Все гарно. Бачите, все повидував. Таким от чином в різних положеннях колінвала. Ще раз так просто наявно показую, але то все файно витиралось, вимивалось. Е, от, і все. Так що можна буде ставити нову поршневу. Ви хотіли бачити виробника. Так, то є сорок четвірка, друзі. Виробник у нас буде Full Kit сьогодні. Отаке от, якось так, сорок чотири міліметри діаметр. Така поршнева. Ну, по желізу так бачу, гарне таке тверде ребра грубого виконання, не, типа не гнуться так ніби. Ну, трошки тут є воно собі таке. З завода.
І все, ну, але робота його залежить від впуска, від випуска. Впуска, випуска, звичайно, знаєте. От, бачите, тут випуск внизу від камери згоряння. Це значить, що? Це значить, друзі, що бензокоси більш-менш обертові, аніж якби в неї випускне вікно було вище, вона би більш жужжала. Але тут тяговитість нам потрібна, щоб була. Так. Ну, що я ще, власне, хотів сказати, що ті цирки. Робіть самі висновки, звідси, звід, звідки таке от утворюється. Бачите? Я думаю, то не буде потреби вам щось показувати вже, як вона робить. Значить, що у нас тут ще є? Повідломлювалися вушка. Треба їх буде, бачите, я тут їх маю поприварувати зараз. Бачите, де мені півавтомат допомагає. Він мені допомагає в багатьох випадках. Гарно поприварую, позачищаю, і людина собі буде працювати. От і все. Вже буде кріплення під бак, щоб він не лопав, не тріскав. Шланги тут нормальні. Карбюратор я вже переглядав, порядок. Надіюся, іскра є, так як вона була перегріта, то вона працювала, будемо говорити так. Новий підшипник зараз дам. Поршень, циліндр, палець, кільця і отак все, друзі, виглядає. сорок четверта поршнева. Це в нас п'ятдесят два кубіка. От і все. Таке от коротеньке відео, а власне до чого я веду. Робіть висновки, думайте, скільки лити, друзі, масла і якого масла. А нічого я не буду говорити, бо я вже то говорив. І все. Так що робіть висновки. Я би казав, для коси. Жара, літо. Потрібно не мінімум давати масла, а давати трошки веселіше. Нехай воно все мажеться. Також було попереднє відео про запитання, е, скільки косити косою, правда? Рубрика е, в нас була запитання-відповіді. Хочу все знати, так звана свіжа рубрика, яка буде на каналі часто з багатьма цікавими такими питаннями. Прошу задавати, щоб ви хотіли почути якісь відповіді, напевно, зробимо якісь відео обширніше і буде гарніше. Тепер, е, щодо, е, ну, я, в принципі, я з машиною не порівнював коси чи пили. Я просто так говорю, але з, з одного боку кажу, чому ви е, не зупиняєтеся, а їдете чотири чи три години, а тоді, ну, багато е, людей, я знаю, чи багато, чи не багато, говорило, що не порівнюй А так, якщо для чужих, то би пасувало краще не порівнюйте. Знаєте, мені то все рівно, як там звернуться, але просто повага якась має бути елементарна. Отаке от. Не порівнюйте машину з двохтактним двигуном. От дивіться, друзі, в машини є, е, так би мовити, один принцип роботи, правда? В бензокоси інший принцип роботи, але воно все зводиться до одного. Маємо тут вікна, бачите, які захоплюють. От дивіться, треба витерти, бо воно равидою. Які захоплюють ось тут повітря. Бачите? І воно пішло вже на крильчатку, друзі, ось воно, бачите. Пішло на крильчатку і воно дує через катушку кожухом. Через катушку її охолоджує і пішло, пішло сюди на циліндр звідти. А тут видуває примусове. Тобто конструктори, які б вони там не були, китайські, чи то з якого вона, з якої там коси вона копійована, неважно. Все продумали, скільки має бути тих лопастей. От, крилиць тих на маховику, і скільки там ребер і того всього, щоб вона охолоджувалася при, друзі, нормальному налаштуванні карбюратора, при нормальній кількості, друзі, мастила і якості, і, звичайно, при самому косареві, друзі, чи бензопильщику. Як він правильно користується косою чи пилою. Також я вже говорив, що жилку випускати потрібно відповідно, ну, до вісімнадцяти міліметрів з одного боку, п'ятнадцять-вісімнадцять, ви чуєте по двигуну, що він хоче. Якщо коса менш потужніша, даєте іншу ліску, цю жилочку. Про то ми ще поговоримо. Давайте я собі запишу зразу. Так, до речі, то буде гарна тема. Хочу все знати. Ось. І тому, в тому випадку, друзі, вона вже буде себе гарно вести. Е, порівняв я, друзі, відносно Машину з косою чи пилою, тому що там чотирьохтактний двигун, і він водяний, а це повітряний. Добре, там є водяний, там є певна кількість радіатора, величина, щоб він давав раду охолоджувати двигун, певні принципи роботи. Також тут маховик, ребра циліндра, оберти, налаштування, ліска, прокладка між землею і е, косою. І від того залежить, що, друзі. О, бачите? Хтось каже, писав, каже, не можна. От в жару там тридцять градусів не кошу. Знаєте, я вам скажу, друзі, вже дякувати Богу, я кошу з дві тисячі одинадцятого року бензокосою, бо так ручною косилось. одинадцятий рік. Рахуйте, вже чотирнадцять років. чотирнадцять років коситься. І приїжджаєш в село, затративши п'ятнадцять літрів палива, чи то бензин, чи то дизель, неважно, бо різні машини були. І ти мусиш зробити роботу. Ти не дивишся, що тридцять градусів температура. Головне, лиш би тобі не було горячо, бо то водички багато йде попити, треба водичку, пляшку ставити коло себе десь в тіньочку. Весь мокрий, очі заливає потом. Друзі, робота нелегка. І в тому випадку коситься і при тридцять градусах теплі, тепла. Воно тут захоплює, воно тут захоплює собі повітря то горяче. Але ми маємо певні фактори, які я перечислив. Це масло, налаштування карбюратора, косар, правильний випуск жилки. Ви маєте відчувати, настільки ліску випустити, перепрошую, жилку, от, випустити настільки, скільки, щоб зняти з мотора, з двигуна максимальну потужність. Тобто, коли ви забагато випустили, ви даєте газу, вона не хоче набирати оберти максимальні. Десь там собі крутиться на шести тисячах, наприклад, і ви додаєте газу, скидуєте, а вона не працює нормально, не набирає. Заглушили, зняли, нажали гулю, закрутили кнопку і випустили жилку на вісімнадцять сантиметрів, скажімо так, от більше. Бачите, як є рулетка. Отак по такому куску жилки має бути з кожного боку, не більше. Сама шпуля. І вона у вас бере в районі, зараз подивимося, скільки вона у вас захоплює. Та десь сорок п'ять сантиметрів то потолок буде. Тут вісімнадцять, вісімнадцять і шпуля. Отак. Та, сорок п'ять сантиметрів десь отак захоплює ширину. Коли ви робите покіс гарний, вам виходить десь в районі двох з половиною метрів ширини ви берете. При розумному, правильному використанні, і, ну, тобто самому техніці косіння. От і все. Так що, якось так то все, друзі, виглядає, і мусите ті всі фактори зважати. І, знаєте, щоб не було таких от цирків, таке рідко буває. А від чого посипався сепаратор, як ви думаєте? Ні, він не був старий, бо коса не є стара. Вона є свіжа, вона не є зношена дуже. Щеплення тут вже поміняне. Ні, а тут ще добре, воно не міняне, то ще рідне щеплення. Бо підшипники цілі сальники тут не рухаються, вверх йде, розумієте? А воно вжарило, бо тому що в двохтактному двигуні, як ми знаємо, суміш поступає через карбюратор, йде вниз, поршень опускається вже вниз, тоді по продувочних вікнах пішло догори простір на надпоршневий. Коли воно пішло вниз з карбюратора, коли там вверху горить, все мажеться. Але чогось воно не хотіло добре мазатися. А, бо він косив на великій, на великій температурі. Ні, друзі. За чотирнадцять років у мене ще такого не було ніколи. При високих температурах, повірте, тридцять градусів було, може і вище не раз могло бути. Ну, стараєшся зранку косити. І десь там, ну і через обід гаратав, бо тому що кошення багато, ви самі бачили і знаєте. Вже тепер скільки які об'єми є. І все, і в тому випадку, незважаючи на все, в мене все нормально. І все працює. Якихось перегрівів в мене ще ніколи не було, щоб я щось міняв через перегріви. Якщо міняється щось, то міняється планово. Сальники там, підшипники, поршнева, ну, колінвал, який ще мені з ладу не виходив. Ні разу, друзі. А тим більше сепаратор, щоб мені розсипався, такого не було, бо тому що в мене були побиті щось із задири циліндром. Все. Так що якось так. І розвіюємо ці міфи, що не порівнюйте з е, машиною бензокосу. Я не порівнюю, але я говорю. Тобто там є своя технологія і вимоги до тої роботи тут так само. І воно собі працює, і то, і то працює. При тому вже на своєму чотирнадцятирічному кошенню досвіду я вам можу сказати, що воно нічого не впливає. Має бути все правильно зроблено. Більше перечисляти не буду, так що якось так. Добре, не затримую вашого часу і свого, тому що треба зробити косу. Скоро треба людині косити, бо тому що буде сокиру брати, як не випустимо її в роботу. Нехай працює. Обкатує трошечки її на малих навантаженнях. При малій траві може трошки й подиркати чуть-чуть. От. І буде все нормально. От, бачите, як спідничка поршня обірвана яка. Все побило, все знищило. Як ті миші були, знаєте, виражу з іноземної, все сламаємо, все розрушимо, ні?
Хто вам дозволив так красиво жити? Тьфу, йолки твої палки, щоб їм добре було. І отаке. Щось навіть на співи не тягне, знаєте, після того. І отаке. Добре, напевно, на тій ноті, друзі, будемо закінчувати з вами. Божого вам благословення, всього найкращого. І до нових зустрічей. Будьте здорові. Все, тримаємося. Все буде добре. Буде Україна, друзі. Па-па.